Дівчатка, дивіться, яка гарна, охайна горловина по спинці, не глибока. Тут у нас різниця величенька, гарно видно сяде, давити, душити, гризти не буде. Йдемо далі. Тут 14 петель плеча і тут 14. Зшиваю так, і тут 14, 14 зшиваю. Буде трикотажний шов, плече буде ось так виглядати. Просто ніби як нічого не сталося. Як одне полотно. Що по горловині? По горловині залишіть, так, де наша спинка? Краще набирати горловину оцією ниткою, що по спинці. Показую. Показую. Цією ниткою, що по спинці. Ви собі почнете отак от по лицевій стороні, далі дійдете сюди і тут закінчите. Вийде у нас початок горловини, початок і кінець, зліва буде по спинці. Тому оцю ниточку, що по спинці, від лівого плеча, цю не відрізаємо. Оце основне. А далі тут можете зшивати, якими хочете. Ну, на лівому плечі, так, у нас вийде, ми зшиваємо цією, що від краю полотна, а ось цю, це спинка у мене, так? А ось цю залишаємо для набору петель на горловину. На правому плечі я рекомендую зшивати плече цією ниткою, що від горловини, вона тоді піде сюди і її легко буде сховати в рукавчик.